Мене звати КОЖУШКО Олена Юріївна, я лікар-офтальмолог, приймаю у п'ятій міській лікарні, надаю стаціонарну та амбулаторну медичну допомогу. Зараз я хочу вам розповісти про можливості нашого обстеження та симптоми, на які потрібно звернути увагу насамперед пацієнтам. Потрібно взяти електронне направлення у сімейного лікаря, і вже потім ви будете мати змогу записатися через реєстратуру на прийом до лікаря, який вже надасть вам спеціалізовану медичну допомогу. На що саме вам потрібно звернути увагу при скаргах? Це насамперед зниження гостроти зору, поява точок, мушок, іскорок, блискавок, яких раніше ви не помічали, які з'явилися напередодні, або викривлення ліній та зображень. Ці стани являються ургентними, ви можете прийти до нас на обстеження. А для того, щоб обстежитися, ми повинні перевірити гостроти зору, підібрати корекцію. Якщо корекція можлива до 100%, це відмінно, отже, проблема, скажімо так, вирішуємо. Вирішити можна цю проблему за допомогою авторефрактометра. Ми досліджуємо рефракцію ока, яка надає змогу виявити гіперметропію, міопію або астигматизм та підібрати відповідно окулярну чи оптичну корекцію. Якщо ж це стан, який визиває дискомфорт у пацієнта, наприклад, головний біль чи біль в очах, то потрібно перш за все обстежувати з приводу підвищення його внутрішнього очного тиску. Для цього у нас є пневмотонометр, який надає змогу безконтактним способом виміряти очний тиск, виміряти товщину рогівки, тому що при вимірі внутрішнього очного тиску потрібно звертати на це увагу і робити спеціальні перерахунки, тому що вони також будуть впливати на величину внутрішнього очного тиску. Це у нас пневмотонометр з функцією пахіметрії, який надає змогу якраз виміряти внутрішньоочний тиск безконтактним способом та виміряти товщину рогівочки. Він також надає змогу запідозрити кератоконус, якщо це рогівочка витончена. А ось, наприклад, рефрактометр вже нам надасть первинні дані для того, щоб знати, яка саме товщина рогівки, який астигматизм та що саме ми можемо з цим зробити та як допомогти пацієнту.
Це дослідження автокераторефрактометрія. Воно надає змогу виявити у пацієнта аномалії рефракції, гіперметропія, міопія чи астигматизм, та запідозрити лікарю різні види астигматизму. Астигматизм він буває рогівковий та кришталиковий. Рогівковий саме через те, що у нас рогівочка має не ідеальну сферичну форму, а в одному меридіані рогівочка по діагоналі трішечки менша, а в іншому трішечки більше. За рахунок цього на сітківку зображення попадає розсіяно, і коли ми ставимо скельці під певним кутом, то ми нівелюємо цей вплив і зображення на сітківку провокується чітко. Якщо ж це стан не з рогівкою пов'язаний, а з кришталиком, це може бути або помутніння в кришталику, або інші вроджені вади, або особливості, скажімо так, організму. І саме через це ми можемо запідозрити і, якщо що, правильно скоригувати та правильно надати медичну допомогу пацієнту. Тому я бажаю вам міцного здоров'я і звертайтеся якомога раніше до лікаря на прийом, не чекайте, будемо раді вам допомогти.